Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звуть Таня, і в даному відео розгляну тему. Це одне із ваших запитань про те, що чули таку інформацію, що окуповані території вже ніколи не повернуться в склад України. Тому вас це дуже хвилює. Ну, звичайно, всі ми віримо, всі ми знаємо, що Україна поверне всі свої території і знову буде цілісною. Але ж, да, якби у кожного сила волі різна, хтось може довгий час терпіти, очікувати, оптимістично думати, а у когось із нерви здають, сил уже немає, руки опускаються, тому, да, якби і віриться і в різну інформацію, тому ось так, да, не потрібно засуджувати людей за якусь віру в ось таку негативну інформацію, тому що всі ми люди різні і сприймаємо ми інформацію по-різному. Тому я вирішила в даному відео просвітити це питання, да, що ж насправді буде. І я хочу уточнити, да, що це окуповані території, які були, да, окуповані з 24 лютого 2022 року. Те, що Луганська, Донецька область – це історія окрема, тому я їх, можливо, розгляну в іншому відео. А ось ці території, то в даному відео я розгляну. Ну і, звичайно, я не буду, да, якби, якісь рамки встановлювати часові, розгляну по закінченню війни, чи будуть повернуті всі території в Україну. І так, чи поверне Україна всі свої окуповані території по закінченню війни? І так, чи поверне Україна? Спочатку я, напевно, розгляну на даний час, яка в цілому ситуація. Ну, звичайно, ми знаємо, що ситуація важка на окупованих територіях, але все одно, як карти покажуть в цілому на даний час ситуацію, і вже далі будемо дивитися, як будуть розвиватися події. І так, чи повернуться окуповані території в склад України? І так, на даний час в цілому, яка ж ситуація? Так, ну карта боїв випала, да, що і знову, да, карта боротьби, що йдуть бої, да, якби так і карти показують, активний такий період, тому ось так, давайте далі подивимось.
Ну, тут далі випадає колесо фортуни, але ось в цьому складі цих карт, то мені більше це колесо фортуни, да, якби йде така інформація, да, що ось ці бої йдуть, але все, да, якби по колу, немає якби якогось розвитку і да, якби такого якогось вагомого результату, а все, да, якби по колу йде. Оця боротьба, важкий такий період, ситуація затягнута. Ну, давайте далі. Як будуть розвиватися події з цими окупованими територіями? Карта миру випадає, карта говорить про звільнення територій. Тому не потрібно, да, якби, ось накручувати себе, вірити в такі негативні новини, в якусь таку негативну інформацію. Ну, звичайно, да, якби всі ми люди різні, тому ось так. І так, карта говорить про мир, про звільнення території. Ну, звичайно, дуже повільно це все буде відбуватись. Можливо, будуть і якісь такі карти відсвічуються, тому що, да, якби, але, ну, хай вже буде так. Так, будуть звільнені території, ну дуже повільно. Можливо, потрібно буде, да, якби десь і якась зупинка для того, щоб накопичити якісь ресурси, для того, щоб підготовитись. Звичайно, ще будуть якісь і важкі бої, тому теж потрібно бути до цього якби готовими. Тут ще, можливо, буде, да, якби якась територія звільнена, потім якби такий період знову паузи, підготовки, знову накопичення ресурсів, якісь нові плани, і далі вже знову які будуть активні бої. І так, ну давайте подивимось, да, чи будуть усі території звільнені, ті, що на даний час окуповані. Втрат багато йде. І, звичайно, якісь будуть і нові ідеї, нові плани для того, щоб звільняти ці території. І така і втома сильна, і незадоволення результатом. Звичайно, не такий результат, на який очікували.
Так, дивіться, ну, звичайно, карти тут не дуже хороші. Да, якби карти говорять про те, що бої ще будуть тривати. По карті помірності, що це ще буде тягнутися та, деякий час, і, ну, можна сказати, да, такий затягнутий період, що ще довгий час будуть тягнутися ці бої. І по карті місяця, да, якби теж взагалі незрозуміла ситуація, коли це все проясниться, коли оце закінчення всього цього кошмару. Тут, да, і по цій карті, так і по карті місяця говорить, да, що в людей і вже і нерви не витримують, і страх, і емоції такі негативні. Тому ось так. Ну і давайте, чи будуть окуповані території звільнені? Чи поверне Україна окуповані території, які були окуповані з 2022 року? Да, ми уточняємо, чи поверне Україна собі ці території. Так, дивіться, далі карти хороші. Карта говорить колісниці, про прорив, про успіх, про гарні новини, задоволення, задоволення роботою. Звичайно, ще буде робитися багато, вкладатися роботи, сил, ресурсів, але все ж таки це дасть свій результат. Так, чи будуть звільнені території? Так, і далі карти говорять про домовленості, про переговори. Да, тут і теж карта говорить про якісь плани, про період очікування, знову, да, якби очікування. Після переговорів будуть якісь домовленості, потім період буде очікування, і далі вже будуть повертатися території. Так, чи будуть повернуті території? Так, дивіться, і знову далі карти, хоча б спочатку, да, ви бачите, як розвивалися події, да, йдуть бої, будуть звільнятися території, і тут будуть домовленості, потім знову період якийсь як очікування, і вже далі йдуть знову карти, да, повернення територій, четвірка монет вже говорить про території, про те, що Україна контролює вже свої території, да, якби повертає те, що належить їй.
І знову шістка кубків говорить про повернення територій тих, що були до того часу, належали Україні. Ну, по пажу монет це може бути якби і підписані про це і документи, домовленості. Ну, це ще й карта говорить про те, що такими, да, якби маленькими кроками, маленькими частинками буде повертатися. Але все ж таки, да, якби карти говорять про повернення. Далі чудова карта, карта зірки, здійснення мрій. Про те, що завершується, да, цей страшний період, завершується ця вся ситуація, яка довгий період часу тягнулась. Ще багато щось буде приховувати, ще не буде розповідатися насправді, що яке. Ну тут ще і карти, можливо, будуть говорити про те, що багато втрат буде при поверненні ось цих територій, ще буде багато втрат, і тому ця інформація буде приховуватись. Так, далі карти говорять про здійснення мрій, про задоволення. Все чудово, да, якби тут і домовленості, і гарні емоції, хороші карти, тільки далі, да, п'ятірка монет говорить, що знову, да, про те, що якісь і втрати, і про те, що і руйнування будуть. Так, ну давайте вже, напевно, да, якби підсумок все ж таки, чи поверне Україна всі свої території окуповані. Так, дивіться. Всі карти монет випадають, говорять, да, про ресурси, території, так, період очікування, знову, да, якби робота зроблена, очікування. І далі йдуть карти дев'ятка монет, говорить про те, що будуть повернуті території. І король монет говорить про те, що Україна з ресурсом повертає свої території. Ну, по дев'ятці монет, звичайно, це не десятка монет, це не повністю всі території. Ну, ми ще будемо дивитись Луганську, Донецьку область, ще ті території. Ну, тут майже всі, да, якби більша частина, да, якби вже під контролем України. І так.
Ну, дивіться, далі вже карти все чудово. Все ж таки Україна прикладає ще зусилля, і все ж таки Україна вже з десяткою монет. Все ж таки Україна цілісна, да, якби ця карта говорить, да, про сім'ю, повну родину. А якби для України це Україна як цілісна родина, да, цілісна території, всі повернуті, тому чудово. Тому не потрібно сумніватися. Звичайно, тут шлях важкий і довгий ще, але все ж таки Україна буде зі своїми територіями і всі території поверне. Тому ось такі чудові новини. Ну, звичайно, ще потрібен час, терпіння, сили. Тому, звичайно, всім сили, терпіння бажаю, витримки. Не вірте в різні такі негативні новини, дурниці. Ми нація сильна і ми обов'язково переможемо. Дякую, що були зі мною. До побачення.